І всім привіт, з вами я, Yura, і сьогодні ми продовжуємо виживати на збірці Create Vanilla. Вітаю вас на п'ятій серії. Ми продовжуємо закінчили на, ц- на чому, що я вернувся з печери з багатьма ресурсами. Я думаю, нам потрібно зробити пічі, щоб переплавити наші речі. А точніше, мінеральні руди. Я думаю, я швиденько збігаю за деревом. Ось я і прийшов з деревом. Нам потрібно дубові доски, щоб зробити сундучки. Так, чим тут можна перекусити? Угу. Це ще що таке? Ого.
Що? Не поняв. Незвичайне залізо? Що? Незвичайний залізний лист? А як це зробити? О. Так. Нам потрібно буде зробити щось поїсти. У нас навіть нема ліжка, я в шоці. Ну, у нас є достатньо павутини, щоб зробити ліжко. Давайте виложимо весь камінчик. У нас є ще глибинський сланець. Redstone. Ні, Redstone це не є камінь. Так. І що тут таке за корундова друза? Що з нею робиться? Не ясно. З того, що робиться. Ага. Ковальські шаблони. І нічого не понятно. Так, мінеральні руди.
Так, я думаю, можна піти в це селище, подивитися, що там твориться. О, шашлик. Ходи сюди, ходячий шашлик. Все, нема шашлика. А ні, ще тут є. Так, нам треба вовна. Дуже багато. Дуже багато андезитового сплаву і вовни. Ну, ви, думаю, догадуєтеся, для чого нам це потрібно. О, тут є пшеничне поле. Я думаю, селяни не образяться, якщо я тут зроблю їм пусте поле. Тому що мені потрібно буде як і пшениця в майбутньому, так і насіння пшениці. Що тут є в доміку? Нічого.
Так, там теж нічого не було. Ну тут є ходячий шашличок. Тут у нас що? Лучник. Коптильня. Ну, я собі візьму, ти не проти? Ну, правда. О, шашличок. Так. Тут у нас священик, думаю, це теж пригодиться. Так, а тут у нас є дві бочки, там. Раз бочка. Два бочка з хлібчиком. То, що треба. Це що таке? Тут якісь квести можна навіть брати. Ого. Буду мати на увазі. Так. В тому доміку щось є? Ніц нема цікавого. Так. Де я був, де я не був. Там є якась мельниця. Що це за мельниця? Що тут є? Снопись е, купить соломи і все.
Тут є в нас корівки. А це непогана ідея. В селищі розводити корів, тут і є загон вже готовий. Не треба будувати. Непогано, непогано. Так що йдіть сюди, коровки. Ось ми і погодували корівок. Так, заберемо ці соломи купиць. Так, нам потрібно ще зробити ферму. Це ще, ще один дороговказ. Серйозно? Серйозно? Ого, а це ще що? Ви це бачите? Це в нас шовковиста лоза. Шовковиця? Що таке шовковиця? Що таке шовковиця? Я не знаю, що таке шовковиця. Перший раз чую. Ну нам потрібні ще коровки. Так, тут якісь тортики є. Як, як забрати? Як забрати? Я хочу тортика. Ну дайте тортик. Я візьму тортика. Ось все. Тортик взятий. Ти нічого не бачив, поняв? І це ти також не бачив. Все. Сказав, ти того не бачив. Так, тут ще є ліжечко. І чорні залізні двері, не знаю, на що вони. Но я думаю, вони не потрібні. Я просто не знаю, як вони відкриваються. Так. Хоча можна звиснути вовну звітом. Ну то вже таке. Я думаю, краще зроби зробити цей загін для овечок. Для не овечок, а вівців, о. Так.
Ага. Розмножити вівці, бо нам потрібно буде, можливо, стака п'ять вовни для того, щоб зробити нескінченну ферму нескінченних ферм. А це дуже важливо. Тому що я не хочу це все вручну викопувати. Це дуже нудно і довго. Так, треба поспати, бо ні п'ять ніч і нічого не видно. Що це твориться? Так. Ідемо ми туди. Там я вроді би бачив вівці. А що там таке? А, звичайний скелет. Так. Тут є кіт. Скелети гуляють. А, аванпост? Я думав, це мій домик. А де мій домик? Біля мого домику були вівці. Хм. Вівці. Я заблудився. Я заблудився. Що за... Блін. О, вівці! Тут теж є вівці. Тому зараз ми їх просто візьмемо і приманимо так. Одна вівця, дві вівці, три вівці. Чо? А чому вони підстрижені? Хм. А тебе не кликали, буйвол. Йди звідси. Бізон. Так. Ще от там ще одна вівця. Йо-моє, от у мене буде вовни. Головне, всі йдіть за мною. Всі, всі. Так, ось так, ось так. Тепер я вас просто закрию і все. Не штовха. А ти чому не йдеш сюди? Йди сюди також. Ходи. Так. Чому вас так тут багато? Мені не хватить паркану.
А, ні, хватить. Так, всі, всі, всі сюди. Ні, сюди, сюди. Хто не буде слухатися, не получить пшенички. Ну чому з вами так важко? Ну куди ти йдеш? Ходи сюди. Все, нарешті. Готово. Тепер ми будемо мати багато. Ой, чому я б'ю? Я мав зрубати цей хвіртку. Хвіртка? Ну ладно. Так, ми їх погодували. Вони зробили своє діло. І нам потрібно їх підстригти. Так. Вівця, вівця, вівця. Ще, ще вовна, ще вовна, вовна, вовна. Так, скоро тікати звідси є. Так, напевно, підпишу, щоб не загубити, бо я не бачу. Мож, можна карту відкрити? Ага, а чого на бік карту не, карта не відкривається? Хм. Тут дві карти. What? А на що тут дві карти? Добре, поки що таке зроблю. І... Вівці. Отак. Все. Так. Так, а це не цей загін з корівками. Чи цей кор... загін з корівками? Ні, це цей загін з корівками, так. Так, я б хотів подивитися, які тут є завдання. Ого, йо-моє. Що таке? А де нагорода, а що я маю зробити? Ага. Дають три кам'яні лопа. Не, не, щось неінтересно. Щось слабо. Ні, ну дуже слабо. Наприклад, можна взяти печиво, так. Печиво ще добре, я ще печиво візьму.
То що? Два смарагди? Ага, в мене нема призмаринових уламків, так що вибачайте. Тут нічого інтересного ясно. А чому тут так багато безробітних жителів? Вони в зелених кофтах ходять? Це, це означає, що селянин не зможе мати професії. Так. Тут ще одне завдання. О, то щоб щось поцікавіше. У мене кварца нема. Так. Нічого не понятно. А то не... Ага. Ні. То візерунки. А тут що? Ух ти. Ці, в цій деревні, значить, багато пастухів. О. Хм. Хо. Я надіюсь, вони цього не помітять. Я тут просто трошки приберуся. Так. Це що? Ясно, тут нічого інтересного. Думаю, це якісь складніші будуть завдання. Щось таке. О, тортик. О, смарагдик. Е. Прикол. Насіння помідора. Пригодиться насіння помідора. Так, я думаю, я розмножу цих вівць, добуду чотири стака вовни. Тоді продовжу. Закінчу збирати вовну. У мене вийшло три стаки і п'ятдесят з чимось вовни. Тому нам далі треба. Нам далі треба зробити. Не зробити, а знайти слі... той, слизові кульки. Знайти нам потрібно слимака.
Ну, думаю, зі слимаком треба буде розібратися вже в іншим, в інший раз, в іншій серії. Тому всім па-па-па-па. Зустрінемося в іншій серії. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися і ставити лайки.